Вітаю вас, любі друзі. Сьогодні хочу якби поговорити на таку тему, як непокора. Ну, ми знаємо, да, дуже багато цих прикладів в Біблії, дуже цих проявлень, і в собі знаємо, і в інших дуже, а взагалі дуже добре знаємо те, що в інших бачимо дуже добре. І коли я готувалася, я дивилася різні переклади, і українські різні, і англійську, то от в зв'язку з непокорою вживають в перекладах, тобто різні значення. Це може і бунт, і непослух, і невіра, і свавілля, і противлення. Тобто в різні роки різні люди писали по-різному, вкладали якийсь свій зміст. Воно, в принципі, про одне, хоча для мене оці кожні означення, вони мають свою якусь таку тональність, хоча Біблія говорить і так, і так, ну, в різних перекладах говориться і так, і так, і так. І в непокорі ми діємо всі, ну, ми всі різні, ми діємо по-різному. Хтось просто якби так мовчки, якби навіть нічого не відповідає йому щось, що говорять, робити говорять щось, чи просять щось, але от, ну, видно, людина взагалі можна мовчати, але розумієш, що людина, ну, якби, ну, чи не хоче, чи не може, чи не розуміє. Можна злукавити, хтось лукавить, да? Хтось каже, да, да, навіть в Біблії написано, да, піди на поле, попросив батько сина. Каже, так, піду, піду, але не пішов. Так само і тут ми можемо лукавити, люди можуть нам посміхатися, да, звісно, обов'язково, легко обіцяє, дуже багато людей, які легко обіцяють щось виконати, але теж видно по ним, що вони, ну, забудуть дуже швидко про це і не будуть це робити. Іноді це люди говорять, знаєте, такого, да, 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 відчепись. А є люди, які бунтують ну, дуже активно, дуже так протестують, да? Вони сваряться, вони щось доказують, вони щось там пояснюють, вони щось там, може, облічають, даже можуть щось таке, говорити такі речі. Тобто ми всі реагуємо по-різному на ці речі. Щось колись це треба так, колись це треба так. Ну, це вже, слава Богу, ми з Богом ходимо, ми розуміємо, хто що як треба робити. І я ще хочу зазначити, що непокора – це не той варіант, коли ми щось пробуємо, у нас не виходить, не виходить раз, і два, і три, і п'ять, і чотири, і 10. Я вважаю, що це не непокора. Коли ти намагаєшся, коли ти пробуєш, коли ти ідеш потроху, навіть якщо ти падаєш, але йдеш. Це, я вважаю, що це не непокора. Я думаю взагалі, що Богу навіть подобається, коли, якщо навіть нас не виходить, але ми пробуємо, але ми хочемо, але ми виражаємо свою бажання і думку, щоб все у нас вийшло. Непокора – це, знаєте, коли, може, тобі і Бог говорить, чи люди просять щось зробити, а ти навіть не збираєшся і пробувати цього. Чи не хочеш, чи боїшся, зразу чи кажеш ні, чи всередині в себе, чи вголос це говориш. Тому що не в себе не віриш, не Богу не віриш. І, ну, не хочеш, чи не хочеш так рухатися. І давайте скажу пару місць писань назву. 1 Самуїла 15:23. Ми дуже, дуже гарно знаємо це місце писання, адже непокірність – такий же гріх, як чаклунство. Свавілля, тобто, як злочин ідолопоклонства. За те, що ти відкинув Господнє слово, то Господь відкинув тебе, щоб ти не був царем. Тобто ми розуміємо, в очах Божих оця непокірність, непокірливість, вона для нього гріх такий же, як чаклунство. Тобто ти намагаєшся щось чаклувати, щось робити по-своєму. Тобто чаклування – це робити свою якби по-своєму, так, як тобі хочеться, як ти бажаєш. І я навмисно прочитала і інший цей, третє речення, тобто друге речення, за те, що ти відкинув Господнє слово. Тобто, якщо тобі Бог говорить якісь речі через слово, а ти відкидаєш це через непокору, то написано, що Господь відкидає і тебе. То, щоб Саул не був царем, в нашій ситуації може бути якісь інші моменти. Тобто це як діє як принцип. Якщо ти не покірливий, тобто в певний момент не покоряєшся, в певний момент Бог позбавляє тебе певних статусів, певних таких шляхів, може і благодаті, я не можу сказати. Хоча, слава Богу, в новому заповіті все ж таки, слава Богу, за Боже довге терпіння, але це такий принцип, він діє, ну, Бог, як написано, що він не терпить до нескінчення. Тобто є певна міра цього. І ще Євреям 3:18 в новому заповіті написано, кому присягав, що не війдуть до його відпочинку, як не тим, хто не послухався. Так? Тобто це вже євреї, да, вони говорять, тут говориться містописання з Старого Завіту.
І Бог їм навіть присягав, що до його спокою, тобто тут відпочинок, до його спокою, коли спокій – це коли ти збалансований, спокійний, йдеш, робиш, твориш, не переживаєш, щось не виходить, в іншому разі починаєш це робити, з іншого боку. Але якщо кому Бог на це присягався, тому, хто не послухався. Тобто, знову ж таки, Бог говорить, і ти боїшся, не знаєш, не розумієш, але якщо ти слухаєшся, то ти входиш в Божий спокій. Бог допомагає тобі, Бог іде поруч з тобою. І далі, Євреям 4, 6, 11. Отже, виходить, що деякі ввійшли до нього, а ті, хто раніше одержав добру звістку, не війшли через непослух. Тобто люди, які отримали певну добру звістку, да, ми знаємо благовістя, але не війшли. Тобто можна одержати цю благовістя, можна його прийняти, але не війти от в той самий спокій, про який Бог розказує, то не можемо війти через непослух. І якщо провести якусь таку паралель, то можна сказати, якщо ти не можеш кудись війти, десь ти не покоряєшся, десь ти не слухаєшся, десь ти не приймаєш певні якісь речі. Треба подивитися на себе. І далі, тож поспішимо увійти до того спокою чи відпочинку, щоб хто не впав у непокору за тим же прикладом. Тобто треба намагатися спішити війти в Божий спокій, спішити послухати, щоб не впасти от в цю непокору. І слава Богу, що є в нас в Новому Завіті те, що Бог нам дає цю силу, допомагає покоритися, допомагає війти в цей спокій, допомагає здійснити те, що нам же потрібно, для нас є благо. І мало того, що ми входимо, але через нашу, тобто не але, а також через наш послух, через нашу покору можуть війти інші люди, тобто те, що наші рідні, близькі, а може хтось, ті, кого ми не знаємо, через наше освячення, через наше намагання догодити Господу. Це написано в Луки, перша глава, це говориться про Іоанна, да? І він ітиме перед ним, тобто перед Ісусом, у дусі та силі Ілії пророчій, щоб навернути серця батьків до дітей, да? А непокірних до думок праведних. Тобто, якщо ти Ідеш перший, проходиш це, входиш в це, виконуєш це, намагаєшся слухатися, намагаєшся підкорятися Господу в тому, що він тобі каже, а іноді він каже таке, що не зовсім хочеться це робити. Але ти робиш, то оцих непокірних також Бог здатен ввести до такі ситуації, коли вони покоряться і будуть мати оці мудрість чи думки праведних. Тому що ми ж бажаємо, щоб, ну, за когось ми молимося, да, за наших рідних і близьких, за наших опонентів, ми молимося за них, щоб якщо вони зараз ще не покірні Богу, то ми віримо в те через покору Ісуса Христа. Думаю, що може і через нашу покору Бог наверне їх до смиріння, покаяння і покірливості. Тому що це Божа милість, тому що це Божий план, тому що це дуже багання. І він робить все для того, щоб ми могли бути такими покірливими. Неважливо, що у нас це не зразу виходить. Неважливо, що це якби іноді якісь речі бувають дуже по благодаті, раз і все відбулося. А іноді на щось треба потрудитися. Але якщо ми трудимося, працюємо, робимо, намагаємося, то Бог нам буде допомагати в цьому. І я думаю, що дуже багато таких свідоцтв, і моє таке ж те свідоцтво, то що те, чого я раніше не могла, але я не зупинялась, але я сказала, я не буду цього залишати, я не відмовлюся від цього. І Бог, я сама мала дуже багато непокірливості. І ну, в мене є певна місія, і я по ній намагаюся йти. Але коли я була ще дитиною, то якісь речі чула від Бога, то я хотіла якби сказати, розказати і керівництву, і всім. А, ну, це не треба було говорити всім, але мені хотілося поділитися, а люди по-іншому якось реагували, чи лідери говорили, поки цього не треба, це якось, ну, ми цього такого, наприклад, чи не чули, чи не знаємо такого. І хотілося, щоб прийняли, але треба було покорятися цим лідерам, покорятися тим людям, які над тобою поставлені. І ти вчишся, ти йдеш, ти намагаєшся. Ти якби, і я точно можу сказати, що, ну, є різні, да, лідери, є лідери такі, які нам їм і нормально покорятися, добре, а є лідери, які такі дуже такі строгі і вимогливі, і не зовсім зручно, але треба. Це Божий принцип.
І я вірю, що дійсно наша покірливість, вона призведе дуже багато людей до Бога. І в Псалмі 68 написано про Ісуса, да, що Він війшов на гору, полонив полон, тобто ті, хто були в полоні, він полонив той полон, кого він полонив, прийняв дари для людей і навіть для тих, які противляться його волі, зробив так, щоб Бог мав в них оселю. Тобто Ісус вже все зробив, а ми просто ходячи з ним, дорослішаємо в дусі, намагаємося, стремимося, робимо ті маленькі кроки, які можуть, покоряємося певним речам, яким і треба покоритися, і варто покоритися, а покора вона дійсно варта. Ми і піднімаємося, ми ростемо і потім бачимо ту славу Божу в собі, і бачимо ту славу Божу потім і в інших. Слава Богу за це.